Вітаю, друзі! Це політолог Ігор Чаленко, і сьогодні я вам розповім, як Росія, ця велика і непереможна імперія, вкотре довела, що її секретність як діряве відро. Данські журналісти з Danwatch та німецьке видання Der Spiegel отримали доступ до 2 мільйонів документів про секретні ядерні об'єкти Росії. 2 мільйони. І серед них повні схеми бази ракетних військ стратегічного призначення в місті Ясний. Так, тієї самої, де стоять їхні хвалені авангарди. Про це далі. Наперед попрошу вас підписатись на канал, поставити свою вподобайку і ділитись своїми думками у коментарях. Це від вас плюсик як каналу, так і українському YouTube загалом. Дякую. Отже, що ми маємо? Уявіть собі, 2018 рік. Путін виходить на сцену в Москві, весь такий пафосний, з виглядом «я тут цар світу», і заявляє: у нас нові ядерні іграшки, Захід тремти. Мовляв, ніхто нас не слухав, а тепер слухайте. Наші ракети, наші бази, наші авангарди, усе суперсекретне, усе суперпотужне. І що? Через декілька років данські і німецькі журналісти, озброєні лише ноутбуком і доступом до російської бази держзакупівель, знаходять 2 мільйони документів. 2 мільйони. Ці документи – це не просто якісь там накладні на цемент чи цвяхи. Це детальні плани баз, зокрема в Ясному, де стоять їхні міжконтинентальні балістичні ракети. Схеми тунелів, розташування контрольних пунктів, навіть де солдати їдять і де, ну ви зрозуміли, ходять в туалет. І, знаєте, це все лежало у відкритому доступі. Уявіть, ви ФСБшник, ви охороняєте найсекретніші об'єкти, а ваші плани бази може завантажити будь-хто з Wi-Fi в кафе в Копенгагені. Браво, Росія, браво! Давайте розберемося, чому це не просто кумедна історія про російську недбалість. По-перше, ці документи показують, що Росія справді модернізує свої ядерні бази. Вони будують нові бараки, контрольні центри, підземні тунелі, усе, щоб їхні авангарди виглядали страшно. Але знаєте що? Ця модернізація – це не про захист батьківщини, як вони люблять кричати. Це про залякування. Путін хоче, щоб Захід боявся, щоб ми всі думали: ой, у них там суперзброя, краще не чіпати. Експерти, до речі, шоковані цим зливом. Данський експерт Ганс Крістенсен, який роками стежить за ядерними арсеналами, так він сказав, що такого рівня деталізації в публічному просторі не було з 60-х чи 70-х років.
Уявіть, плани бази, де стоять ракети, які здатні долетіти до Нью-Йорка чи Лондона, лежать в інтернеті як інструкція до мікрохвильовки. Росія, яка кричить про свою велич і непробивну оборону, залишила ці документи в публічній базі держзакупівель. Ну, звісно, а де ще зберігати схеми ядерних баз? Ну, може, на флешці Гордона там, чи десь в шухляді. Ні, краще викласти їх в інтернет, щоб усі бачили, як ви круто будуєте тунелі. У 2020 році вони навіть прийняли закон, щоб приховувати такі дані. Ну і що ж? А буквально за декілька років нові документи все ще з'являються в мережі. Це як поставити пароль там кверті чи 1234 на сейф із золотом і дивуватися, чому його вкрали. Знаєте, що найсмішніше? Що у цих всіх документах є абсолютно все. Де стоять камери, які двері противибухові, де солдати грають в шахи, а де в дамки. Є навіть написи на стінах типу «Стоп, заборонена зона». Ех, Росія, Росія. Ви серйозно думаєте, що ці написи врятують ваші бази? Може ще повісити табличку «Не стріляйте, тут ядерна зброя»? Я вже бачу, як якийсь хакер там із Данії сидить із кавою і думає: цікаво, а що це за план? А, ядерна база, клас, скачаю, качаю, як пісеньку там якусь. Але жарти жартами, а цей витік – це серйозно. По-перше, він показує, наскільки Росія залежить від своєї ядерної зброї. Їхня армія в Україні показала себе, м'яко кажучи, не з найкращого боку. Точно вже не як друга армія в світі, а як друга армія після української. Тож ядерна зброя – це їхній останній козир. І це не Трамп, це просто козир. Вони постійно погрожують. Ой, у нас ядерка, не чіпайте нас. Але цей витік робить їхні бази дуже вразливими. Якщо знаєш, де в них кабелі чи вентиляція, то можна, там, скажімо, організувати диверсію. Не те, щоб я щось пропоную, але точно хтось подумає про це. По-друге, це показує, як Захід стежить за Росією. Данські і німецькі журналісти отримали ці дані через мережу серверів у Росії, Казахстані та Білорусі. Тобто навіть у їхній залізній завісі дірок більше, ніж у швейцарському сирі. І це добре для нас, бо чим більше ми знаємо про їхні плани, тим краще можемо прогнозувати їхні дії.
А Росія, як бачимо, не така вже й секретна. Для України цей витік – це черговий доказ, що Росія – це не непереможний гігант, а скоріше паперовий тигр. Їхня секретність – це міф, їхня модернізація – це пафос, який тримається на цементі та понтах. Але ми маємо бути пильними. Росія знизила поріг застосування ядерної зброї, і вони не соромляться погрожувати. Тож Україні і Заходу загалом треба тримати руку на пульсі. Цей витік також нагадує, чому нам потрібна підтримка союзників. Такі країни, як Данія, Німеччина, Норвегія, ці країни не просто там пишуть статті, такі красиві, класні. Вони допомагають нам розвідкою, зброєю, економічною поміччю, санкціями щодо Російської Федерації. Може, і Штати тут трохи допомогли, бо, як казав Трамп Путіну, могло бути гірше. Отже, що ми маємо? Росія, яка кричить про свою ядерну міць, сама ж викладає плани своїх баз у відкритий доступ. 2 мільйони документів, схеми Ясного, деталі про авангарди. Усе це тепер у руках журналістів. І, можливо, розвідок. Це не просто кумедно, це показує, наскільки їхня система прогнила. Вони не можуть навіть свої секрети втримати, а хочуть нас залякати і завоювати. Для нас, українців, це сигнал. Не бійтесь. Росія – це ще та зірка смерті, яку попри розмір можна підірвати. Головне мати плани і силу в собі. У мені трошки говорить фанат зоряних воєн. Кожна їхня помилка – це наш шанс. Ми вистоїмо. На цьому все, друзі. Ставте лайк, підписуйтесь, діліться з друзями. До наступного влогу і слава Україні!